Вітаю всіх на сімнадцятому уроці з курсу базової граматики англійської мови по червоному підручнику Мерфі. Продовжуємо вивчати доконаний час. Нагадаємо собі, що Present Perfect використовується, щоб говорити про події або досвід, який почався в минулому і має зв'язок з теперішнім моментом. Тобто ми можемо використовувати цей час, коли описуємо досвід, набутий людиною протягом життя до цього моменту, не вказуючи конкретний час у минулому. Розглянемо діалог у підручнику. Have you been to Rome? Ти була в Римі? Отже, ми будуємо питання за допомогою нашого допоміжного have. І у відповіді теж буде have. Yes, I have. Так, була. Many times. Багато разів. Have you ever been to Japan? Ти коли-небудь була в Японії? No, I've never been to Japan. Ні, я ніколи не була в Японії. Ever використовується в запитаннях для того, щоб поцікавитись про досвід або події, що відбулися будь-коли до цього моменту в житті людини. Зазвичай ми використовуємо його в питаннях Have you ever? Never означає ніколи, ніколи в житті, жодного разу, і вже несе в собі заперечення, тому з цим словом ми ніколи не вживатимемо заперечувальну частку not. В нашій мові ми можемо вживати декілька заперечень, але в англійській мові має бути одне заперечення, і never – це вже заперечення, тому буде помилкою написати I haven't never. Розглянемо більше прикладів. Have you been to France? Ти була у Франції? No, I haven't. Ні, не була. Ми не питаємо, коли саме ти була у Франції. Чи ти була у Франції минулого року, чи, можливо, в дитинстві. Ми не уточнюємо, а просто цікавимось життєвим досвідом. Була чи не була? Тому питання будується у present perfect. I've been to Canada, but I haven't been to the United States. Я була в Канаді, але не була в С Ш А. Допоміжне have, третя форма дієслова, в запереченні до допоміжного додали заперечувальну частку not, щоб утворити заперечувальне речення. Mary is an interesting person. Мері – цікава людина. She has had many different jobs and has lived in many places. Вона мала різні професії і жила в різних місцях. В обох випадках ми використовуємо доконаний час, тому що говоримо про життєвий досвід людини без прив'язки до конкретного часу в минулому. I've seen that woman before, but I can't remember where. Я бачив ту жінку раніше, але не можу згадати де. Ми говоримо про якийсь проміжок часу до теперішнього моменту, не даючи ніякої конкретики, тому теж речення вжито у доконаному простому часі. How many times has Brazil won the World Cup? Скільки разів Бразилія вигравала Кубок світу? Або скільки разів Бразилія перемагала на чемпіонаті світу?
В нас третя особа однини, тому змінюється допоміжне з have на has. Have you read this book? Зверніть увагу, що перша форма буде read, а друга і третя read, хоча правопис слова не змінюється. Have you read this book? Ти читав, читала цю книжку? Yes, I've read it twice. Twice – це те ж саме, що two times. Два рази, коротше, двічі. Так, я читала її двічі. Розглянемо з вами ще декілька прикладів зі словами ever і never. Has Anne ever been to Australia? Чи була Анна коли-небудь в Австралії? Після been ми вживаємо to. Yes, once. Так, була один раз. Have you ever played golf? Ти коли-небудь грав у гольф? Yes, I play a lot. Так, я граю багато. My sister has never traveled by plane. Моя сестра ніколи не подорожувала літаком. Зверніть увагу, що ever і never стоять після допоміжного have або has і перед третьою формою дієслова. I've never ridden a horse. Я ніколи не їздила верхи на коні. Ridden – це третя форма від дієслова ride. Ride – їхати верхи. Ride, rode, ridden. Who is that man? Хто той чоловік? I don't know. Я не знаю. I've never seen him before. Я ніколи його раніше не бачила. Важливо також зазначити різницю між двома дієсловами gone і been. Gone використовується, коли ми хочемо сказати, що хтось поїхав кудись і зараз там знаходиться. Тобто людина зараз в іншому місці, вона ще не повернулася. Наприклад, Where is Ben? Де Бен? He's on holiday. Він у відпустці. He's gone to Spain. Бен поїхав до Іспанії, а це означає, що він зараз знаходиться там. Been використовується, коли ми говоримо, що людина вже була в якомусь місці і зараз повернулася. Тобто вона вже не там. Вона вже побачила щось, десь побувала і встигла повернутися назад. Hello, Ben. Привіт, Бен. Hi. I've been on holiday. Привіт, я був у відпустці. I've been to Spain. Я був в Іспанії. Бен був в Іспанії означає, що Бен відвідав Іспанію, але зараз він повернувся. Давайте порівняємо. I can't find Susan. Я не можу знайти Сьюзен. Where has she gone? Куди вона пішла? Де вона зараз? Oh, hello, Susan. О, привіт, Сьюзен. I was looking for you. Я тебе шукав, шукала. Where have you been? Де ти була? Сьюзен повернулася, і зараз ми її питаємо, де ти була, коли ми тебе шукали? На закріплення поданої теми виконаємо одну вправу. Mary is sixty-five years old. Мері шістдесят п'ять років. She has had an interesting life.
Вона мала цікаве життя. What has she done? Що вона встигла зробити за своє життя? Отже, в нас дві таблички. В одній табличці у нас подані дієслова, які ми будемо вживати у теперішньому доконаному простому часі, і дописувати додаткову інформацію в залежності від контексту. У нас поданий перший приклад. She has had many different jobs. Вона мала різні професії. Скажемо, що вона подорожувала по всьому світу. Отже, в нас є дієслово travel, а також all over the world. Тепер побудуємо це речення у present perfect. She has traveled all over the world. Вона написала десять книжок. Візьмемо дієслово write і ten books. She has written ten books. Дієслово write неправильне, тому ми змінюємо його за табличкою. І третя форма write буде written. Скажемо, що Мері зустрічала багато цікавих людей. Отже, meet – зустрічати і багато людей. A lot of interesting people. Meet – це теж неправильне дієслово, тому змінюємо за табличкою в третій формі. She has met a lot of interesting people. Для наступного речення візьмемо дієслово do – робити і багато різних речей. Вона багато всього зробила. She has done a lot of interesting things. Я вам написала всі ці дієслова у другій і третій формах. Write, wrote, written. Be, was, were, been. Meet, met, met. Do, did, done. Have, had, had. І лишається в нас останнє речення. Вона була заміжня тричі. Be в третій формі буде been. She has been married three times. Ось і все на сьогодні. На наступному уроці ми розглянемо доконаний час разом із питанням how long. А також повторимо індикатори часу since і for. Чекаю вас на наступному уроці. Goodbye!